Псалом 148. Алілуя, хваліти Господа з небес, хваліти Його висоті, хваліти його всі анголи, хваліти його усі війська Його, хваліти Його сонце місяцю, хваліти Його усі зорі ясні, хваліти його небеса із небес, та води що над небесами, нехай Господа хвалять вони. Бо він наказав, і створились вони, він їх поставив на вічні віки. Дав наказа і не переступлять його. Хваліть Господа також землі, риби великі і безодні усі. Вогонь та град, сніг та туман, вітер і бурхливий, що виконує слово його. Гори та пагірки всі, плідне дерево. Такедрини, звірина йся худоба, все плазуючи та птаство крилати, земні царі і всі народи, князі та всі судді землі, юнаки та дівиці, старі разом із дітьми, нехай усі хвалять Господ... Господнє ім'я, бо його тільки ймення звеличилось величність його на землі й небесах. Він рога народу своєму підніс, слава всім богобійним його, дітям України, народові, що до нього близький. Алілуя!